Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. На Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний повноважний посол Румунії в Україні Корнел Іонеско. Дипломат провів ділові зустрічі з керівниками області. Під час заходу йшлося про співпрацю в рамках Дунайської стратегії, в першу чергу щодо протипаводкового захисту басейнів річки Tysa, активізацію малого прикордонного руху та відкриття нових пунктів пропуску на кордоні з Румунією. В рамках візиту Корнел Іонеско зустрівся з представниками румунських національно-культурних товариств та відвідав урочистий захід з нагоди 45-річчя Музею народної архітектури та побуту.
Aș face precizarea că perspectivele și așteptările pe care le avem ar fi legate exact de ceea ce ne-am propus și am și discutat aici.
Усі наші плани та двостороння співпраця може бути реалізована вже цього року. Ми очікуємо, що протягом короткого терміну почне ефективно працювати малий прикордонний рух.
Parte dintre problemele și aspectele noastre bilaterale să poată fi realizate pe parcursul acestui an.
Таким чином, велика кількість людей зможуть без труднощів перетинати кордон з Румунією.
Avem o așteptare, ca așteptare, de fapt, nu o așteptare.
Цей крок дасть можливість успішно працювати малому бізнесу. Крім того, зміцнить співпрацю культурних та освітніх закладів.
Avem momentul lansării AMTF.
Водночас на Закарпатті з дводенним робочим візитом перебуває міністр юстиції Угорщини Ласло Трочані. Делегація відвідала головний офіс Товариства угорської культури Закарпаття, де відбулася зустріч з головами товариства, генеральним консулом Угорщини в Україні Йожефом Бачкаї та консулом Угорщини в Берегові Ендре Саліпські. В Ужгороді гості зустрілися з головою Закарпатської ОДА Василем Губалем та головою Закарпатської облради Володимиром Чубірко. Високопосадовці обговорили можливість розширення 50-кілометрової зони при перетині кордону України з Угорщиною на 100-кілометрову. Серед іншого йшлося про розроблення системи, яка дасть можливість опановувати юридичну спеціальність на угорській мові в Ужгородському національному університеті. Наступна зустріч високопосадовців запланована на другу половину 2015 року.
Együttműködésről a jogi téren is beszéltünk. Nyilván a bírák képzése, az ügyvédek képzése ugyanúgy fölmerült, mint éppen a jogi karok közötti együttműködés. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy legyenek magyarul tudó jogászok. Tehát a jogi karon, ahol most már vannak magyar oktatók, gondoljuk végig, hogy hogyan tudnánk akár egy, nem is egy jogi teljes képzést nyújtani magyar nyelven, de részképzéseket tudnánk magyar nyelven biztosítani. Ehhez természetesen Magyarországnak is támogatást kell nyújtani. Ugyanakkor az ő részükről minden nyitottság megvan, úgy vettük észre, hogy a magyar nyelvű képzéseket fejlesszük Kárpátalján. Ez nem csak a jogi kari képzésekre, hanem más területekre is igaz.
Переклад інтерв'ю з високопосадовцями з Угорщини будемо мати на четверту годину. Ну і продовжуємо про таке. Творчу еліту краю, науковців, учасників бойових дій та волонтерів відзначили державними нагородами. Приурочили захід до Дня Конституції та 70-ї річниці воз'єднання Закарпаття з Україною. Урочистості у фоє Закарпатської обласної державної адміністрації відбулися за участі керівництва краю під супровід камерного хору «Кантус». Керівництво краю зазначило, відзначати історичні події варто, проте у теперішніх реаліях необхідно робити відповідні висновки, не забуваючи про те, що відбувалося на Київському майдані та на сході України.
Я пам'ятаю ту ніч, той день, переймався цим всім, був біля телевізора, молодий депутат районної ради, я спостерігав, як був підприємцем, як вся Україна чекала цього закону, за яким ми маємо жити.
Сьогодні кожен з нас думає, що таке День Конституції. В когось це вихідний день, в когось державне свято. А ми повинні задуматися над іншими речами. Перше, що ми добули, маючи Конституцію? Що нам не вдалося добути, маючи її? Що ми повинні зробити, щоб наш народ жив гідно? Сьогодні українці доказали зброю в руках на Майдані, що вони можуть самі будувати свою державу.
23 червня п'ятеро закарпатських військових, які отримали поранення в АТО, поїхали на лікування до Будапешту і там зіткнулися з мовною проблемою. Лише один з наших володіє угорською, але фізично не може допомогти усім своїм побратимам порозумітися з лікарями, але хлопці не розгубилися і написали про цю проблему іршавському волонтеру Віталію Світлику. І вже за годину до наших військових у Будапештський шпиталь летіли місцеві українці. Швидка координація дій і кожен день відвідування хлопців місцевих волонтерів розписаний. Усю організацію взяла на себе Світлана Момот. Ми чекаємо поки що, власне, на це інтерв'ю, трохи згодом спробуємо його повторити. Ну і продовжуємо. Авторський ювілейний концерт з нагоди 85-річчя заслуженого артиста України Миколи Попенка відбувся в обласній філармонії. Артисти Закарпатського народного хору представили глядачам музичного дійства авторські твори, обробки народних пісень та хореографічні постановки Миколи Попенка. У мистецьких колах композитора називають живою легендою музичного Закарпаття. Свого часу він був керівником Закарпатського народного хору і велику частину золотого фонду колективу становлять саме його твори, зазначила Наталія Петій-Потапчук. Сам же ювіляр не зміг потрапити на концерт у зв'язку з погіршенням стану здоров'я, проте творчість Миколи Попенка не забута, вона є актуальною та близькою кожному, хто не байдужий до народної пісні.
На жаль, з технічних причин ми затримуємо трохи, але продовжуємо. Музика вихідного дня у неділю 28 червня о 17:00 у Закарпатській обласній філармонії відбудеться концерт естрадно-духового оркестру під керівництвом Володимира Співака. Захід присвячено Дню Конституції. Артисти представлять програму української патріотичної музики та пісенної лірики. Воїнам АТО вхід безкоштовний. Для Закарпатської обласної філармонії це останній недільний концерт сезону. А цикл заходів «Музика вихідного дня» буде поновлено вже у другій половині серпня.
Концертна програма построєна на творах українських авторів, і не тільки українських, але українська музика буде звучати. Буде виконуватися і фольклорна музика, і популярна музика, і патріотична, само собою, тому що час такий. Я надіюся, що ми в фіналі концерту нова пісня прозвучить Олександра Злотника «Нам є що захищати». Я думаю, що це актуально на сьогоднішній день. Жителі міста Ужгорода та гості нашого міста, запрошуємо вас на концертну програму естрадно-духового оркестру, яка відбудеться 28 червня о 17 годині. Це буде неділя, вихідний день. Будемо раді вас бачити в великому залі обласної філармонії.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. На все добре.